Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням от этой збільшення підвищення відповідальності військовослужбовців за низку адмінправопорушень, за, за низку е, злочинів, які передбачені в Кримінальному кодексі. В першу чергу це стосується, я навіть тут виписав, хоча, знову ж таки, дуже цікава ситуація, от ці двомісячні школи трускавецького права дають собі знати. Політиками повинні бути професійні фахівці, а не фотографи, безробітні, якісь особи, які цим ніколи не займалися і насправді там знаходяться, як ми бачимо, так і тиснуть, як і їх попередники, кнопки, навіть не читаючи і не розуміючи тих законів. І так, були внесені відповідні зміни щодо відповідальності за непокору, невиконання наказу, погрозу або насильство щодо начальника, самовільне залишення військової частини або місця служби, дезертирство і самовільне залишення поля бою або відмова діяти зброєю. В усі ці кримінальні, по-перше, всі ці кримінальні правопорушення на час дії воєнного стану неможливо до них застосувати більш м'яке покарання, ніж передбачено законом. Хоча це насправді не відповідає завданням кримінального судочинства. Тобто оце постійне розширення тих, у нас же ж все починало з корупції, зараз от під час дії воєнного стану це розширили. Насправді це не відповідає, це вносить відповідний дисбаланс в кримінальне законодавство, тому що державу потрібно будувати, будувати фундамент, а не постійно намагатися щось там на криші сюди перекосити, сюди перекосити. В кінці кінців ніякий фундамент не допоможе, і все цей будинок, як той Верховний суд без України, в кінці кінців полетить кудись там в пропасть, як ми бачимо зараз судовою практикою. Тому, на що хочу звернути увагу, ті, хто слідкує, ті, хто підписаний на мене, слухають мої відео, там, де я розповідав стосовно от нового порядку обліку, я сказав, що цей закон фактично є нікчемним і застосувати на практиці його неможливо. Чому? А зараз слухайте дуже уважно, чому, тому що у разі, якщо вам буде потрібна правова допомога, у разі, якщо ви скоїте якийсь злочин або адмінправопорушення, ну, ви можете не скоїти його, однак ті особи, які вас будуть притягати до відповідальності, будуть так вважати, чому не можна його застосовувати, чому не можна збільшувати вашу відповідальність і притягати до відповідальності. Окремо, зараз я це трошки ще перенесу, потримаю інтригу. І ще хочу сказати, що, що стосується там адміністративної відповідальності і надання військової служби правопорядку прав перевіряти військовослужбовців на стан алкогольного сп'яніння, взагалі він трохи абсурдно виглядає. Знову ж таки, Трускавецька школа права, ми бачимо там з ініціаторів цього законопроекту є і пані Безугла, ми розуміємо всі її здібності, такі великі здібності. І бачимо, що змусили, я вважаю, що змусили пана Залужного, нашого головнокомандуючого Збройними силами, підтримати цей законопроект і нібито виступити, що ніби він був організатором. Хоча ми бачимо перелік організаторів, тобто не Кабмін організатор і ініціатор цього законопроекту, а низка народних депутатів від партії «Слуга народу», яка, я думаю, після війни взагалі на наступних виборах, як і той «Фронт змін», ви пам'ятаєте, була така партія «Фронт змін», про них ніхто і не згадає. Не буде такої партії, і я думаю, що, що щодо і наступних виборів, як сказав пан Єрмак, що у нас пан Зеленський був найкращим президентом, навіть та інтерв'юєр з цього сміялась. Ну, це окрема ситуація з наступними виборами і з той партією «Слуга народу», як і з партією «Фронт змін». Тому що потрібно все ж таки захищати країну реально, а не робити оцей вигляд і профанацію. Тому, повертаючись до адміністративної відповідальності, фактично військові служби правопорядку дали право перевіряти де, де завгодно військовослужбовців на стан сп'яніння, навіть якщо вони є вдома, навіть якщо вони є у відпустці. Це абсурд насправді. Тобто закон не збалансований. А тепер чому цей закон не можна застосовувати, чому він є нікчемним? Вчергово єдиним законом вносять зміни в кодекси і в інші закони, в тому числі там, що стосується праці і гарантування, і гарантій, і трудових гарантій, які передбачені законодавством. Це робити не можна, і це прямо протирічить нормам Конституції, які мають найвищу силу, і безпосередньо самим кодексам, які вносяться ці зміни. Тому що зміни до кодексів, як до КУпАП, Кодексу адміністративного, вірніше, Кодексу України про адміністративне правопорушення, так і до Кримінального кодексу можуть вноситись виключно законами тільки до цих кодексів. Тут же ж вносяться зміни і до кодексів, і до деяких законів. Тобто потрібно було приймати декілька законопроєктів. І це принципово. Це дуже принципова ситуація. Тому, насправді, так як зміни вносяться незаконно з порушенням вимог Конституції і кодексів, фактично ці зміни є нікчемними. І суди мають право їх повністю ігнорувати і не застосовувати при розгляді тих чи інших кримінальних проваджень. І прошу на це також звернути увагу всім правозахисникам, юристам, колегам-адвокатам, які будуть захищати, не говорячи вже про тих, кого безпосередньо будуть торкатися ці зміни. Звертайте увагу суддів на ці нюанси для того, щоб не бути притягненим незаконно до кримінальної відповідальності. Тому що, звичайно, в подальшому через Європейський суд з прав людини ви доб'єтесь правди і справедливості. Ну єдине, коли це буде. Тому відразу ставте їх на місце, відразу знайте свої права і їх захищайте. І не забувайте, знову ж таки, підписатись на цей канал, поставити вподобайки відео, поширити це відео, коментувати це відео для того, щоб максимальна кількість осіб розуміла, чому ці зміни є незаконними. І, як я зазначав, я вважаю, що ці зміни були виключно зроблені з єдиною метою дискредитації нашого головнокомандуючого, для того, щоб нібито від нього відвернувся народ, нібито від нього відвернулись військовослужбовці, які його підтримують. Ну це дуже велика помилка. Ну і зараз у нас президент на час, знову ж таки, запису відео цей закон не підписаний, хоча був поданий ще тринадцятого грудня минулого року, а сьогодні вже все ж таки січень, і він за цей час так і не підписаний. Тому в мене є великі сумніви, вірніше підозри, не сумніви, а підозри в тому, що це виключно була піар-акція. Піар-акція для президента і піар-акція з намаганням дискредитувати нашого військового командувача. Тому що насправді жодне посилення відповідальності ніяким чином не вплине на порядок і на дотримання норм закону. Залякування ні до чого гарного не призведе. Тим більше, з огляду, знову ж таки, на таку односторонню захід на це. Якщо встановити відповідальність за е, втрату особового складу, за надання завідомо неправомірних і незаконних наказів, це інша ситуація, про це ніхто не говорить. Тому я і вважаю, що це було зроблено з єдиною метою – дискредитувати головнокомандуючого, і навіть його змусили ще й записати відповідне відео, що ніби він підтримує цей законопроект. Хоча я думаю, в глибині душі нічого він такого не підтримує, він просто хоче виконувати свою роботу і не грати в ці грязні ігри, в які його затягують безпосередньо певні піарщики для того, щоб, так мовити, збивати його рейтинг. Насправді цим вони його рейтинг тільки піднімають, тому що він, всі бачать, що він робить свою роботу, він захищає нас з вами, він захищає Україну. А оцим негідникам, які стали ініціаторами цього законопроекту, цим негідникам, які його підтримують, до речі, на сайті президента відповідна петиція за один день набрала двадцять п'ять тисяч голосів, яка просить президента його не підписувати. Я думаю, що їм дуже скоро буде надана відповідна оцінка і вони понесуть відповідне покарання за свої дії. А поки підписуйтесь, розповсюджуйте це відео і знайте про свої права. І не забудьте поставити вподобайку. І пам'ятаємо, ми переможемо. дві тисячі двадцять третій рік – це рік перемоги України над цими всіма окупантами і негідниками. Слава нашим зе ес у і слава Україні! До зустрічі!